Мої вітання. Продовжуємо вивчати Python, а саме бібліотеку Черепашка. Коли ми запускаємо з вами шаблон на сайті Replit, ми бачимо з вами ось таку картину. У нас малюється різнокольоровий квадрат. Сьогодні ми з вами спробуємо замість квадрату, ну, власне, будемо використовувати цикл for, але замість квадрату ми намалюємо ось таку кольорову спіраль квадратну, також квадратну. Так, що нам тут не потрібно? По-перше, ми можемо видалити ось цей коментар. По-друге, ми можемо взяти і видалити, потім напишемо самі. Ось цей цикл. Тобто, у нас повинно лишитися імпорт бібліотеки. Далі указуємо знову зміну T і присвоюємо їй всі функції з бібліотеки Turtle для того, щоб скоротити форму запису. Отже, ми зробимо замість ось одного такого квадрату, ми будемо створювати кожного разу перемальовувати квадрат, але він буде не закриватися, тобто кожного разу будемо збільшувати, збільшувати, збільшувати ось цей його шлях. Так, ну давайте перше, що ми зробимо, це створимо маленький квадратик. Так, створимо цикл for. Далі указуємо і як лічильник, тобто це у нас буде лічильник, який кожного разу там нуль, один, два, три і так до того моменту, скільки ми будемо задавати. Тобто in, указуємо тут range, тобто це буде у нас ряд, і о, скільки ми там будемо. Ну, давайте сотню. Я думаю, буде достатньо. Так, двокрапка. І всередині ми повинні перейти вперед, повернути, ну, наприклад, ліворуч. Ну, і так будемо робити ось цю сотню раз. Так, переходимо вперед. T крапка forward. І ми повинні, ну, такий великий малювати не будемо. Давайте візьмемо десь двадцять кроків, буде достатньо. Так, і тепер після цього, якщо зараз запустити, то, власне, у нас черепашка буде йти прямо, прямо, прямо по двадцять кроків сто раз. Так, тепер ми повинні вказати t крапка left, наприклад. Можна використовувати і right. Так, і указуємо кут дев'яносто. Запускаємо, дивимося, скільки у нас буде малюватися наш квадратик.
Ось цю сотню раз. Так. Тепер, для того, щоб він малювався саме спіраллю, ми повинні зробити наступне. До ось цього двадцяти, до ось цих двадцяти кроків ми повинні додати якусь, якесь значення. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, візьмемо плюс, ну там два візьмемо, і запустимо, то у нас буде просто малюватися не двадцять пікселів проходити, а двадцять два кроки. Як же змінити цю змінну таким чином, щоб вона кожного разу ставала більше і перемальовувала все більше і більший квадрат? У нас з вами є лічильник, і він кожну ітерацію буде збільшуватись на ту саму одиничку. Тож ми можемо просто взяти, указати, ну, наприклад, тут і. Таким чином у нас буде змінюватися наша фігура. І ось ми бачимо, що у нас перемальовується наша спіраль. Так, ну, мені ще не подобається, що вона досить така маленька, тому я все ж таки ще нашу і помножу на два. Тобто воно буде рахуватися там не один, два, три, а буде рахуватися в два рази більше. Давайте подивимося, як тепер буде малюватися спіраль. Тобто ми бачимо, ось цей проміжок став трішки більший. Так, що тут мені ще не подобається? Не подобається, що воно у нас чорне. Тобто перед а, тим, як малювати спіраль, ми укажемо T-color і укажемо той колір, яким хочемо. Ну, давайте, нехай це буде синій. Так, в лапках запускаємо. Що мені ще тут не подобається, щоб воно повністю намалювало, проходить досить багато часу. А так як ми будемо малювати таку кольорову, тобто, власне, ми будемо малювати а, три спіралі, одна поверх одної. І кожного разу, бачите, скільки я тут говорю, а воно все малюється, малюється, малюється і малюється. Тобто це проходить у нас дуже довго. Ось воно аж тільки зараз домалювалося. Щоб це змінити, ми можемо додати їй швидкості. T крапка speed. І укажемо швидкість, ну нехай це буде тисяча. Запускаємо і дивимося, як тепер вона малює. Бачимо, що малює досить тепер швидко. Так, тепер, як зробити, щоб поруч з цією лінією малювалася ще одна лінія, тобто другого кольору. Для цього ми можемо взяти з вами, уже після цього циклу, бачимо, повторення ми зробили з вами. Після цього циклу ми можемо взяти, підняти хвостик нашої черепахи, щоб вона не малювала. Тепер переміститися знову, з'являється у нас в ікс нуль, ігрек нуль. Ми можемо переміститися на один піксель, тобто ікс один, ігрек один. T, go to.
І указуємо тут x дорівнює один, кома, y дорівнює один. І опускаємо хвостик нашої черепашки. T крапка, опустити. І тепер о, дивимося, що у нас буде відбуватися. Намалювалось і перемістилося трішечки вище за нашу лінію. Після цього ми можемо знову ж таки взяти, використати команду кольору, указати, ну і хай це буде тепер червоний. І далі нам достатньо просто скопіювати наш уже написаний цикл. Запускаємо. Перша спіраль і друга спіраль. Ну і так, щоб вона виглядала приблизно так, як о, у нашому прикладі, достатньо буде скопіювати ось цей блок, вставити його. Замість red вибрати другий колір якийсь, ну, наприклад, нехай це буде жовтий. Змінимо X на два і Y також на два і запускаємо. Перша спіраль, друга, яку ми вже бачили, і далі малюється третя. Ось таким чином можна зробити навіть такий ефект трішечки три D у цієї а, спіралі. Ну і як ви бачите, вона різнокольорова. Власне, на цьому все. Ну, ми можемо тут, наприклад, взяти і використати green, щоб подивитися, як воно буде по-іншому. І замість red, ну давайте pink, щоб не таке яскраве було. Перемалюємо, дивимося, як буде змінюватися наша фігура, як вона буде виглядати. Ну і бачимо, вже зовсім іншого кольору, а зовсім по-іншому вона виглядає. Тут ніби зелений, ніби так висить над синім. Ну і на цьому все. Ось сьогодні ми з вами намалювали не квадрат, а квадратну спіраль. Причому три штуки одна на одній.